Всім привіт! Коли купуєш топлений автомобіль, завжди таке відчуття, що граєш в лотерею. Отже, і з цим автомобілем купляли як топлений, купляли Run and Drive, але що з ним не було, зрозуміти не можемо. Давайте разом зрозуміємо. А щоб краще зрозуміти, який у вас автомобіль, що ви купуєте, обов'язково, обов'язково треба робити CarFax. Заходьте на сайт ді ті пі крапка ком крапка ю а, де ми зробили доступний по нормальній ціні всього шістдесят гривень CarFax, де ви можете подивитися, що було з вашим автомобілем, як він проходив ТОшки, які були пошкодження. Що ж, давайте разом подивимося, що ж було з цим Land Rover, і будемо дивитися про нього відео. Що ж ми можемо бачити? Перший власник нормально проходив десять тисяч миль, обслужено десять тисяч миль. Так, далі. п'ятнадцять, двадцять два, двадцять шість. Все, що робилося. тридцять чотири, і третій власник тридцять п'ять, сорок шість автомобіль проходив. Супер. І от в двадцять третьому році повна втрата автомобіля. Повідомляється про пошкодження водою. Страхова компанія оголосила автомобіль повністю збитим. Збитки від повені. І вже в двадцять третьому році з, з Каліфорнії, що немаловажно, автомобіль повністю сухенький. Дуже добре, коли купляєш автомобіль з Каліфорнії. Поїхав він в Литву. Хто його втопив? Давайте будемо розбиратися. Всім привіт, довго нас не було, тому що не було цікавих машин. І от приїхала нам така машина цікава, яку ми, скажу вам відверто, брали на автозапчастини. Якась проблема була, механічна проблема. Не знаю, зараз Рома підключиться, подивимося, що є, і будемо разом розбиратися. Машина приїхала, Саша на її згрузив.
Хай котиться з розгону. Все добре, вона їде. О, люкс, бомба! Опана! Тема!
Я не бачу нічого.
Добре є.
Ми її не заводили, нічого не робили, тому що було куча снігу, позаліплено було, загнали в гараж, вона постояла два дні, розмерзлася. І зараз Рома вже підключається, попробуємо, подивимося, в чому там є причина. І, можливо, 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 поїдемо. Ще не знаємо, не вирішили. Ну, більш всього, що ми її розберемо на запчастини, тому що коштує все дуже дорого тут по запчастинах на цей автомобіль. Що ж, давайте будемо пробувати. Загорітись вона загорілася, але
Вона ще не загорілася, не засвітилася поки що.
А, да. Пробіг сімдесят три тисячі миль. Класна комплектація. Панорама. Не знаю, як вона, чи це по стандартній йде панорама, але якась модні пацани їздили, вся в тоніровочці. Проблема в тому, що не виїжджає ця штучка. Селектор коробки передач. Масло, рівень. Саня поїхав додому, нема в нього часу зараз. Глянемо з Ромою, чи не сьорбнуло воно води. Ні. Все. Все. Добрий фільтр.
Даже пилюка є.
Сухий є пилюка, все. Даже пір'я є.
А. А яке скачок чи ні? Чи курець?
З курей.
Keep your head on swivel, little niggas out here tripping. World ain't what they told me.
Багато помилок.
Та ж понятно, що багато. Зараз подивимося, що там такого серйозного. Модуль акумулятора щось. Все свариться, щось. Не, нема зв'язку до цього. О.
Тут що штуки?
Його моторчик, що має вилазити, пише, що заклинено щось там.
Може бути який блок управління, може.
Та ж ясно, то що.
Але якби поїхала, було б добре.
Ну, хоча б послухати, як мотор коробка робить.
То мотор заводиться. Ну, по ідеї мав заводитися, ми його не заводили, але мав би заводитися.
Mm.
Бо писало, що заводиться, але не їде. Що, заведемо? Що, пробувати?
Ну, вилізло, ну, зработало.
О, подожди. А ну і що, може поїде? Ха-ха! Рома, ти що, диви, поладив? А ну. А ну давай. Їде?
Береться, береться вітер.
Да? А ну вперед.
Оп. Там вона, може, подперта була, нема нічого підходу.
А, да, наверное. Не газуй, не газуй, не газуй, не газуй, може камеру.
Це було. А ну подивись, а ну постарайся все, що там може бути.
Зарядка світиться. Щось там з генератором недобре видно.
То ти що, ти просто стер, да? Помилки і зробило?
Ну чекай, то ж ти теж ключі в руки взяв, ні? Фільтра вон поладив, коробку поладив, отвертку достав, все нормально. Все, ми, ми команда.
<laughs>
Задній поворот якийсь там замкнутий. А ну, Вадик, задній правий.
Блимає, Вадик?
Ні.
Ну, по мотору нема ошибок, йо-моє. По коробці ошибки посходили, постираються.
Таке дуже рідко буває, що вона.
Ну, коротше, фігня, вообще фігня.
Та ну щось має бути ж по-любому якась.
Вон там щось блок біля акумулятора якийсь там не виходить на связь. І... А тут то, по, походу, із-за того і зарядка світиться, то ще й не в генераторі діло. Там ще може фішка якась знята. Монтажний модуль акумулятора, щось там не підключено.
А ну давай глянемо. Все чітко?
Типа огонь. Може зарядку зробити і все, і катайся.
Ну а чого не робить е, поворотник?
Ну це проблема, да? Може там лампочка перегоріла, може таке бути.
Ну глянь мені ще зарядку щось. Тут щось бачу крутилося, ні?
Монтажний блок акумулятора. Як то поняти, де воно таке є? Обана. Обана. Я ж казав, фішка десь знята.
Ну поки ти шукаєш, я зараз подивлюся, чи він не крашений.
Вадик, куди його втикнути, а? О, в радіусі в такому десь має бути.
Ну, поки дивишся, я зараз гляну. Ну таке, що буває дуже рідко, що він реально завівся. Він ніде не крашений, все в рідній красті. Ну таке рідко буває, якщо чесно. Андрій, з яким ми займаємося авторозбором, буде, я думаю, сваритися сильно.
Та нічого, саме головне здоров'я. Саме головне здоров'я. А то я скажу, що е, все остальне будемо, як то кажуть, як будемо живі, не помремо.
Але тачка вже не розбирається.
<laughs> Але тачка ж. Блін, ну. Та жалко неї таку взяти і розібрати таку машину. Вона ніде не крашена, сімдесят тисяч пробіга.
Миль, так?
Миль, да, це сто там сорок тисяч. Ну, ми ще подумаємо. Вона, по-моєму, вже на фірму розмитнена, в нас є на номерах червоних, хай вона ще поїжджена, я там вже будемо бачити я. Що, не знаєш куди?
Це реально видно, що воно було підключене і його тут нема. Ну це ж, блядь. А, все, бачу.
Тут треба не так, треба зняти клему. Low battery. Є заряд. Все, тачка.
Все отремонтував?
Да, є зарядка, є коробка, є мотор, є все. Ні біт, ні крашен.
Офігеть.
Ген, ген, ген.
Реально офігеть. Все, глуши. То їду кататися, що зараз ставлю номера. Робимо хімчистку. Кирил, а ну зроби. <coughs> Ще.
Ну, хімчистку я вже не зроблю тобі з ноутбука.
<laughs> Ну, то, то подивися, що нічого не робить, типу цього. Задній фонарь що не робить.
А тут вже забагато буде зараз.
Зараз постараємо ще помилки, приїде Саша, вже найду скрутить. Включимося вже, як будемо кататися, притирати колодки. Поки що дуже задоволені всі. Ладно, там буде видно далі. Що, Валік, <laughs> довольний?
Oh my God! Wow!
Ну так рідко буває. Ну ми ще вам будемо показувати, коли херня приходить, <laughs> якщо чесно. Воно теж часто. Отак плюс-мінус одне, одна халява, одна херня, і воно десь так рівненько виходить. Воно треба, щоб рівненько було, тому що коли крепко везе, то потім дуже крепко не везе. Тут повезло. Але є такі варіанти, що й не повезе. Ладно. Саня прийде, поставив, катнемося з вами. Разом з вами. Добрий день. У нас новий день, Саня вже появився. Поскладав, подокручував, зробив навіть коврики оригінальні на ці автомобілі. Давайте, ми ще не їздили. Чесно кажу, ще не їздили. Зараз ми сядемо, з Саньком проїдемося. І математика, в принципі, тут простенька. Яка, Саня? Їздимо два-три тижні. Якщо нічого не вилазить, все чітко. Люди?
Іди на розборку. Якщо вилазить, іди на розборку.
<laughs> Ні, на розборку не, не будемо. Тому що вигідно його розібрати на розборку, питань нема. Тут мотор е, тільки на е, ренжа стає три тисячі доларів стоїть. Пере...
Коробка.
Коробка там не сильно, передок, це десь в районі чотири-п'ять тисяч доларів, от вже там вісім. Плюс якісь мелочі, подушки, то так здається, все, все, все.
Та все, торпеди.
Полуося дорогі, підвіска дорога, і все воно там бігом від, відіб'ється і заробиться, питань нема, тільки Тільки можна неї і так буде продати і зробити щось. Ладно, не завжди, я вам кажу, не завжди там отак, як то кажуть, везе, буває. Що повезе, буває, що не повезе.
Ще ми не знаємо, що нам повезло сьогодні.
Я вас да, я дуже вас прошу. Того що?
Бля.
А? Подожди, може отвертка лежить якась, ти?
Нема.
Дивись, Сань, хоч на двадцять других колесах, диви, яка вона м'ягенька. Реально, я не... Ладно, зараз. Ладно. Будуть парафіни, так хорошо.
Парафін.
Все. Блін. Але вона, ну, реально вона м'ягенька машина.
Що, вона повноприводна?
Ну да.
Може.
Диви, яка вона м'ягесенька собі.
Так лодницю їздити, ні, Сергій?
Куди хочеш. Їдемо, заправимося. Нічого не світиться, майже нічого. Зараз підкачаємо колеса. І далі. Далі. Я вже, я вже, я не, вже не хочу розбирати. Ну як ти не розбереш таку машину?
Ти тако проїдешся додому, подивишся, якщо вона буде скакати як відро з болтами, то бля, Сергій, то не треба тобі.
Що? Та не буде вона скакати, це модна тачка, це реально модна тачка.
А, куди там?
Та і люди заберуть, будуть їздити. Правда, не робить поворот направо, але ми направо повертати не будемо. Що ж, друзі, ми вже вам включимося, нормальний обзорчик зробимо після того вже, як зробимо хімчисточку, Володя неї полірне і вже.
Ні, ти спочатку її обкатаєш, ти тиждень обкатаєш неї, а потім е- зробиш хімчисточку, якщо все добре.
А зараз поки... А зараз ми її обкатаємо трохи, да. Да.
Але, в принципі, людям теж продавати чисто слон треба. О, Вадик, бачиш, їздить на шкірі.
Ну, клас.
Туди-сюди.
Що ж, друзі, поки ми дуже задоволені, дуже прям раді.
Ти дуже задоволений.
<laughs>
<laughs> А мені роботи нема, Сірий, біля неї.
Ну, Саня, да, Саня нема. Саня тако. Трошки задоволений.
Бортом іде, боком іде.
<laughs> Ладно.
Все, включимося вже як
Включимося вже, як зробимо нею, поладимо трошечки. Давайте. Будьте здорові.
мирного неба.
Ну що я можу сказати по автомобілі? Прокатався я вже півтора тижня. Що ми в ньому зробили? Замінили масла в двигуну, замінили масло в коробці. Просто подивитися, чи була вода, я вам скажу, води не було. Навіть коли Саша знімав піддона, на піддоні не було води. Воду дуже легко побачити, це перше діло. Піддон, по-друге, подивитися під сидіння. І коли в автомобілі вода-вода, сидіння, оці маленькі залізо, що під сидіння, воно зразу ж сильно-сильно ржавіє і там нічого з ним не зробиш. Автомобіль не топлений, автомобіль не битий, автомобіль не крашений. Що я можу сказати? Розбирати його реально шкода, будемо продавати в нашому телеграм-каналі. Низ ринка стартують вони від вісімнадцяти тисяч, будемо продавати за вісімнадцять. Хто хоче, приїжджайте на огляд, дивіться, будете задоволені. Ну, проблем я не бачу. Я скільки покатався, взагалі нічого не вилізло, абсолютно все зробили. Заводиться без проблем, їздить все чітко. Автомобіль не топлений, не битий. Ціна вісімнадцять тисяч по низу ринка. Дзвоніть, кому цікаво. Будемо Будемо домовлятися. Що ж, будьте здорові, підписуйтесь на канал. Буде багато цікавого. Трошки було дуже, не трошки було, а було багато роботи. Займалися, то не виходили відео, але вже постараємося їх зробити більш регулярними. Все. Всім дякую. Щасливо.